Вітаю всіх! Пропоную розрахунок курсу валюти польського злотого до гривні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Середньозважений курс для звіту по КІК. Курс розрахований по даним Нацбанку за кожний день, який публікується, публікувався на протязі двадцять четвертого року. Дані вказані в таблиці. Зауважу, що курс, який існував на п'ятницю, переноситься на суботу-неділю. Це вказано в таблиці. Курс порахований по вимогам податкової до шостого знаку після коми. Можете перевірити в повільному режимі. Дані за кожний день внесені згідно Нацбанку. Бажаючи отримати результат, переходьте по посиланню, скидуйте кошти, кошти невеликі, і вам на пошту буде скинутий результат. Дякую за увагу.